Вітаю глядачів програми «Вектор економіки». Залучення інвестицій для розвитку виробництва стало однією з головних умов виживання української економіки. Проблема у тому, що це притаманно будь-якій країні, і боротьба за інвестиції у світі дуже жорстка. Україну ж іноземні інвестори оцінюють як територію з великими можливостями, але й з неабиякими ризиками. Підрахунок обсягу інвестицій в Україні почався з 1996 року. На Донеччині за цей час отримали 3 мільярди доларів прямих іноземних капіталовкладень. У планах на наступні 2 роки збільшити цей показник ще на 2 мільярди доларів. Тобто майже настільки, скільки вдалося отримати за останні 17 років. Як планують виконати завдання, керівництво Донеччини обговорювали разом з потужними закордонними інвесторами, що вже працюють у регіоні.
Задача на самом деле непростая. Сегодня очень серьезная конкуренция, и Украина находится в конкурентной среде. Много объективных причин на внешних рынках, в том числе для нашей экспортно ориентированной области. И тут поможет нам внешний рынок или помешает, ну, мы не знаем.
У 2014 році Донеччина отримала більше 200 мільйонів доларів інвестицій, посідає третє місце в Україні за цим показником, поступаючись тільки Києву та Дніпропетровщині. Серед факторів, що позитивно впливають на залучення інвестицій у 2014 році, називають початок розробки газу ущільнених пісковиків на Юзівській дільниці. Наявність власного енергоносія дозволить значно зменшити використання російського газу та ще й пожвавити роботу підприємств області. В угоді з компанією Shell були прописані пункти про використання для налагодження газовидобутку продукції місцевих виробників металургійних та машинобудівних підприємств. А також компанія збільшуватиме штат співробітників за рахунок українських спеціалістів.
But Shell is also proud to be now a Ukrainian company.
Компанія Shell тепер може з гордістю вважати себе українською компанією.
We've been here for over 20 years, and today we employ more than 2,000 Ukrainians in businesses ranging from gas exploration, lubricants, retail, and gas trading.
Ми в цій країні вже більше 20 років. На компанію працюють більше ніж 2000 українських фахівців у різних галузях, починаючи від пошуку та розвідки газу до паливно-мастильних матеріалів та заправних станцій.
We've been here for 20 years, and we hope to be here for decades more, because we believe Ukraine has tremendous potential and the investment conditions at the Ми переконані у тому, що Україна може краще забезпечувати себе та свої енергетичні потреби власними ресурсами, зокрема природним газом.
Ми віримо в те, що Україна має великий потенціал і наразі інвестиційний клімат тут досить привабливий для нас. Moment are favorable for us to be here. Turning to gas, we believe that Ukraine can provide more of its own domestic energy needs.
Газ – це енергоносій, що забезпечує більше 40% енергетичних потреб України.
Gas, which is the cleanest burning of the fossil fuels, already supplies about 40% of Ukraine's needs.
Ми вважаємо, що газ – це доступна, конкурентоспроможна та екологічно безпечна енергія.
We believe that gas represents both an affordable and an environmentally acceptable option to meet.
Сподіваємося, що компанія Shell може допомогти Україні задовольнити її енергетичні потреби.
Як підкреслювали співрозмовники, на надходження інвестицій суттєво впливають враження тих, хто вже працює в Україні.
Когда речь заходит о развитии инвестиционного потенциала региона, наше первое предложение – это поддержать тех предприятий, которые уже работают в регионе. Почему? Потому что когда заходит любой инвестор, малый, средний или большой бизнес, он всегда будет в первую очередь пытаться найти связь с теми предприятиями, которые работают, спрашивать, как у них тут работается, какое у них есть взаимодействие с местными властями и какими проблемами они сталкиваются. Поэтому, если мы хотим кого-то пригласить, то я думаю, что надо начинать с теми людьми, которые присутствуют уже на рынке, чтобы эти люди, когда потом участвуют на каких-то конференциях, международных выставках или общаются со своими партнерами, то они сами об этом говорили, что насколько им комфортно работать в Украине, как насколько комфортно работать в Донбассе. Донецкий офис обслуживает около 100 компаний, в частности Air Liquide Engineering and Services, Knauf Gips Донбасс, комбинат Cargill, Noble Resources и других компаний. То, что касается нашей как бы функции, то основная функция нашей организации является предоставление интересов бизнеса, иностранного бизнеса в органах государственной власти. Поэтому развитие инвестиционного потенциала нашей области является для нас столь актуальным вопросом.
Як наголосив під час шостого міжнародного інвестиційного саміту у Донецьку акціонер компанії СКМ Рінат Ахметов, інвестиції – це вулиця з двостороннім рухом. І саме за таким принципом вже давно працює керівництво Донеччини.
Всего более 70 нормативно-правовых актов. Принят также ряд законов о стимулировании инвестиционной деятельности. На региональном уровне была совместно с Советом инвесторов разработана и принята концепция инвестиционного развития Донецкой области, главная цель которой – определение основных принципов направлений и механизмов реализации региональной инвестиционной политики, направлена на создание благоприятных условий для обеспечения притока инвестиций и их эффективного использования. В соответствии с законом Украины о подготовке и реализации инвестиционных проектов по принципу единого окна региональными центрами предоставляется помощь инвесторам в реализации инвестиционных проектов. Эффективно работает региональный центр предоставления административных услуг «Открытая власть». Осуществляется информационно-ресурсное обеспечение инвестиционного развития региона.
Постоянно обновляется каталог инвестиционных предложений Донецкой области, который на сегодня включает 72 инвестиционных предложения общей стоимостью 2,8 миллиардов долларов США.
Во время последнего шестого саммита между Агентством инвестиционного развития и Европейской бизнес-ассоциацией был подписан меморандум о сотрудничестве в вопросах создания благоприятных условий для привлечения иностранных инвестиций, решения проблем, препятствующих инвестиционной деятельности, формирования привлекательного имиджа Донецкой области, поддержки и помощи иностранным инвесторам. Уже сейчас агентство начало работу по подготовке к проведению седьмого международного инвестиционного саммита, приняв во внимание недоработки предыдущих мероприятий. Второе – это публикации в средствах массовой информации, как отечественных, так и зарубежных. Это направление без сомнения нужно развивать, так как именно оно может сформировать у аудитории первое впечатление, вызвать заинтересованность.
Поширювати інформацію про інвестиційні можливості треба постійно та якомога більшій аудиторії.
Следует также отметить активное и эффективное сотрудничество нашего региона с иностранными дипломатическими представительствами. На сегодняшний день в области осуществляет деятельность консульства и представительства 11 государств, и в ближайшем будущем планируется открытие еще двух.
Крім того, триває планомірна робота за кордоном, де представники громадськості, влади та бізнесу проводять тематичні українські дні та роуд-шоу. Двічі протягом 2013 року у Лондоні презентували інвестиційні можливості Донеччини.
Лондон – это одна из финансовых столиц мира, а может быть и номер один. Вы знаете, что есть Сити, где расположены крупнейшие банки. Это не только английские банки, это банки со всего мира, американские, то есть, ну, будем говорить так, мировой капитал.
У квітні під час Євросаміту Росія ЄС СНД відбулася перша презентація, яка була, так би мовити, ознайомчою. Представники Донеччини з'ясовували, якими ж повинні бути проекти, щоб вони зацікавили іноземних інвесторів.
Мое посещение этого Евросаммита Россия, ЕС, СНГ, оно именно, мой доклад был направлен на то, чтобы презентовать область и подготовить роуд-шоу, то есть показ проектов нашего бизнеса для привлечения кредитов, евробондов, акционерного капитала для реализации таких проектов на территории области.
Вдруге делегація з Донеччини презентувала інвестиційні можливості області у жовтні. Були підготовлені 6 проєктів, 3 з яких стосувалися сільськогосподарської галузі, а саме переробних підприємств.
Первый проект – это по переработке масличных культур, подсолнечника, сои и, соответственно, рапса. Мультимасличный завод на севере нашей области объемом переработки 1500 тонн по семенам в сутки.
Потом это строительство элеваторного комплекса объемом хранения 100 тысяч тонн. И, соответственно, третий проект, как бы он тоже связан непосредственно, так сказать, с инициатором проекта. Он находится в Николаевской области, предлагается. Это проект строительства портовского элеватора, развития инфраструктуры.
Готували другий роуд-шоу протягом 6 місяців. Були проведені дослідження щодо того, які ж саме проекти з більшою вирогідністю зацікавлять іноземних інвесторів. Враховуючи, що населення землі постійно зростає, дефіцит продуктів харчування стає все відчутнішим, то саме на сільськогосподарську галузь все більше буде робитися ставка.
Негласно считается, что ну, для Украины сельское хозяйство является приоритетом номер один. И в этом они нас видят, и звучало такое слово, как «житница Европы». У нас в Донецкой области находится 2 миллиона гектар пахотной земли, из которых 1,7 миллионов это непосредственно так называемая рилия, которая в обработке. Да, у нас зона рискованного земледелия, но тем не менее у нас есть достаточно интересных проектов именно в области переработки.
Роуд-шоу в Лондоне показало, что у нас недооценен рынок сельского хозяйства. Интерес, в первую очередь, было вызвано именно вот сельское хозяйство, логистика его продажи и переработка продуктов сельского хозяйства. Но это и не удивительно, на это всегда гарантированный сбыт. Вопрос, конечно, по каким ценам. Но я надеюсь, что все-таки и через ВТО, и через другие механизмы, и политики Европы, Штатов, ведущих государств придут все-таки к торговле по справедливым ценам. А для нас особенно актуально, чтобы эти цены имели еще и экологическую и социальную составляющую.
Також закордонних інвесторів цікавлять проекти вартістю не менше 10 мільйонів доларів США. А ще іноземні інвестори оцінюють закони, що регулюють інвестиційну діяльність та гарантують повернення капіталовкладень, що будуть діяти при будь-якому уряді і незалежно від політичних поглядів керівництва держави. Враховуються також і умови ведення бізнесу. На початку листопада свій рейтинг оприлюднив Світовий банк Doing Business. Україна в ньому піднялася на 28 щаблів. Це означає, що удосконалення законодавства та регуляторні реформи дали результат: вести бізнес в Україні стало простіше. Це назвали українським проривом.
Експерти відзначили прогрес, який Україна зробила в електронному звітуванні. За рік це дозволило скоротити час, необхідний на виконання податкових зобов'язань, на 101 годину. І я хочу подякувати платникам за це. Тому що такий значний успіх України в Doing Business – це досягнення кожного платника податків.
Відчули це не тільки аналітики Світового банку, а й підприємці України.
Раньше у нас было 4 отчета. Фонд социального страхования, фонд от несчастных случаев, фонд занятости, пенсионный фонд. На сегодняшний день мы все эти отчеты несем в одно окошко. Если еще год назад надо было иметь отдельного бухгалтера, который был ответственный за то, чтобы выстоять в очередях во время сдачи отчетов, то на сегодняшний день этого нет. Кроме того, налоговая пошла навстречу бизнесу, теперь работает по субботам.
Найбільший прорив у рейтингу показала будівельна галузь. У показнику спрощення отримання дозволів на будівництво Україна піднялася відразу на 145 пунктів і посіла 41 місце.
Чтобы получить разрешение на строительство, занимало минимум 375 дней. И сегодня мы имеем результат около 73 дней. И количество процедур, которые любая организация, либо гражданин проходил, с 20 процедур сократилось до 10. И, соответственно, сократило также стоимость получения разрешения на строительство, где-то тоже раз в 5. Мы надеемся, что это очень существенно повлияет позитивно на инвестиционный климат.
Значні спрощення були зроблені у законі про регулювання містобудівної діяльності. Робота над його удосконаленням активно тривала останні 3 роки і у деяких питаннях полегшила життя забудовників.
Останні зміни, які були внесені в кінці 2012 року, вступили в дію в 2013 році, в січні. Вони передбачили певні позитивні зміни. Наприклад, було зменшено термін на отримання містобудівних умов та обмежень забудови земельної ділянки. Це перший документ, який отримується від міської влади для того, щоб розпочати проектування. Раніше строк був довший, зараз його зменшили до 7 днів. Це позитивно. Інші зміни позитивні були в тому, що, наприклад, зараз тими ж самими змінами в закон про містобудівну діяльність надали можливість змінювати, наприклад, при зміні генпідрядника чи забудовника вже розпочатого будівництва не треба переотримувати дозволи заново. Тобто варто просто прописати, повідомити.